Чоловіком та жінкою Бог створив їх. Марш сім'ї саме з такою назвою відбувся у Хмельницькому. Об'єднав він десять церков різних конфесій та чимало містян. Один з таких пан Геннадій. На марш він прийшов з усією родиною.
У нас дочка, она, слава Богу, за, за все. Что у нас есть, это благодаря Богу. И мы только за нормальную семью.
А традиційна сім'я – це чоловік, дружина та діти. І ніяк інше.
До України вже заходять інші думки, які не співпадають з нашими духовними цінностями, які не співпадають з нашими, з нашою практикою культурною і які насправді є надзвичайно шкідливими і аморальними.
Маються на увазі одностатеві шлюби та виховання у таких сім'ях дітей.
І зараз ми знаємо про те, що готуються проекти законів, про те, щоб далі узаконити одностатеві шлюби, щоб дати можливість одностатевим сім'ям після їхнього узаконення брати на усиновлення дітей, виховувати їх. І інші, що за тим ще, ще там багато можна говорити, тому що справді ціла програма уряду для цього існує.
Втім, кажуть організатори, це крах традиційних цінностей. Тут під загрозу потрапляє весь інститут сім'ї.
Нівелюється сама сім'я, саме поняття сім'ї. Це надзвичайно велика загроза для дітей, для виховання дітей, для того, щоб взагалі для духовного е, змісту поняття людини.
Тому організатори збирали підписи під зверненням щодо недопущення змін в Конституції, які стосуються одностатевих шлюбів. Адресували його владним структурам усіх рівнів. Тетяна Кукуріка, Євгеній Шангін. Новини, телеканал «Ексклюзив».